Слава Україні!
Героям слава.
Ну що ж, як так склалося, що такій команді, як Дніпро, ви програли, так розпочали гарно. Що не вийшло у вас?
Розпочали ми якраз і негарно. Та були якісь незлажені дії в колективі в першому таймі. А в другому перерві сіли, поговорили, щоб трошки заспокоїлись, і це дуже так е, змінило наш малюнок. І во второму таймі показали, що на полі є той колектив, що сказав хлопцям, давайте вийдемо, хоч покажемо, що ми команда, а не там не щось попало. Ну, вийшли, створили багато моментів, три забили. Ми могли ще були у нас дуже багато моментів, котрі повинні буде, були реалізовувати. Ну нічого, це футбол. Будемо робити висновки. Дякую супернику за гру. Там у них є пошкодження, щоб хлопці якнайскоріше одужали і стали в строй. Дякую вам.
Що подяку вам за гарні побажання і бажаємо успіхів в наступних матчах і творчих ідей.
Да, дякую.